Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який знаходиться у селі Томашівка Хмельницької області. На цьому місці, будь ласка, не забувайте підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові огляди. Продається невеличкий дерев'яний будинок, обкладений цеглою, загальною площею 52 квадратних метри. Будинок в доброму житловому стані. Всередині будинку зроблений косметичний ремонт та залишаються новому власникові усі меблі та побутова техніка. До будинку заведені усі необхідні для комфортного життя комунікації. Є вода, каналізація, опалення будинку за допомогою газового котла. Будинок складається з трьох окремих кімнат та кухні. Загальна площа ділянки складає 18 соток. На неї є усі необхідні господарські споруди. Є гараж, сарай, літня кухня та теплиця. Ділянка дуже гарно доглянута, посаджені молоді дерева. Новому власникові залишаються також уся садова техніка. Будинок знаходиться майже у центрі села. Поруч з будинком знаходиться зупинка громадського транспорту. Також з інфраструктури у селі є магазин, відділення пошти, школа та дитячий садочок. Це терміновий продаж будинку, отже ціна складає 1200 доларів. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.